Зробити спальні райони міст кольоровими та яскравими – за це взялись урбаністи з Молдови та Івано-Франківська. Проект реалізовується в рамках програми для культурних менеджерів «Тандем Юкрейн». Світлана Ославська каже, наразі проект знаходиться на стадії розробки.
Ми хочемо створити умови для молодих художників, урбаністів, активістів, усіх зацікавлених працювати з публічним простором в житлових районах, створити умови для того, щоб вони працювали разом, спільно кишинівці і франківці. Тут, в житловому районі Каскад Позитрон, і в Кишиневі на одному з теж районів міста.
Максим Кузьменко приїхав із Кишинева. Розповідає, це буде своєрідний культурний обмін між Івано-Франківськом та Кишиневом.
Группа украинских художников и активистов, урбанистов приезжает в Кишинев, что-то делает, и также от нас группа молдавских художников приедет сюда и тут что-то сделает. Еще одна из целей проекта – это оживить культурную жизнь в спальных районах. Потому что и у нас есть спальные районы, и у вас есть спальные районы. И культурная жизнь, если говорить именно культурная жизнь большой буквы, она, ну, фактически отсутствует.
Відтак організатори планують міжнародну мистецьку резиденцію, що відбудеться в Івано-Франківську навесні 2017 року. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.